Отже, ми говорили про Саула. Саул отримав настанову від пророка, пророк, відповідно, від Бога, зробити деякі речі, які він не зробив. Зробив по-своєму, зробив так, як він захотів. Тому пророк йому каже, що бунт – це гріх чарівництва. Він порівнює гріх бунту як до гріха чарівництва, а сваволя – це злочин ідолопоклонства. І за те, що ти відкинув Господнє Слово, він тебе відкинув від царства. Тобто, коли людина відкидає Боже Слово, відповідно, вона відпадає від законів Царства Божого, вона відпадає від царства. Матея 11:12. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Йдеться про те, що християни, які прийняли Ісуса Христа, якби, вони ще не ввійшли в небо, вони ще не звільнилися якби, повністю від цієї боротьби. Боротьба має продовжуватися. Тому Царство Боже нам потрібно здобувати. Царство Боже нам дано, але ми його маємо здобувати. Євреям Бог дав обіцяну землю, він сказав, що це ваша земля, але цю землю вони мали здобувати війною. Це була їхня земля, але Бог був з ними в цій війні. Так само в нашому житті, нашою землею обіцяною це є сфери нашого життя. І так як євреї здобували царство за царством, царство за царством, так само ми маємо силою Духа Святого здобувати сферу за сферою в нашому житті, де ще Ісус Христос не царює. Тому ми не маємо розслаблятися, а ми маємо здобувати Царство Боже силою. Якою силою? Духовною. Проти кого ми будемо боротися? Проти людей ми вже не боремося, бо люди вже відкуплені. Ми боремося проти сатани, який не є відкуплений і не буде ніколи відкуплений. В Ефесян 6:12 Бог каже, бо нам треба боротися не проти тіла і крові, тобто не проти людини, а проти начал, проти властей і проти правителів цього світу темряви. Начала, власті і правителі – це якби духовні чини, це їхня ієрархія. Проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. 2 Коринтян 10, 4, 5. Бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна в Бозі на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає проти спізнання Бога, і беремо в полон усякий розум на послух Христу. Ми маємо використовувати силу духовну, щоб воювати найперше в нашому розумі і руйнувати ці твердині, які вже склалися протягом років в нашій свідомості. Тому Царство Боже здобувається силою.
Ісус сказав в Івана 8, 31, 36. Ісус сказав до тих юдеїв, які увірували в Нього: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми і спізнаєте правду, а правда визволить вас». Ті йому відказали: «Потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж ти говориш, визволимося, мовляв. Ісус же їм сказав: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, перебуває син. Тож, коли син вас визволить, то насправді станете вільними». Дуже багато людей кажуть, що ти мені проповідуєш, я нічиїм невольником не є, я член тої чи тої церкви, я член тої чи тої деномінації, я християнин. Але Ісус каже зараз якби цим словом до сучасних християн, якщо ти ще перебуваєш в гріху, якщо ти ще перебуваєш в якійсь поразці, якщо ти перебуваєш в гріху, то ти є раб цього гріха, і твоя якби приналежність, як тобі здається, до якоїсь церкви, вона не спасає тебе. Тобі треба визволитися з гріха, тому коли Ісус визволить тебе, ти насправді станеш вільним. Тому що ти ще можеш діяти згідно з владою князя повітря, як називає його Писання. Єфесян, 2 розділ, 1, 2 вірш. «І ви були мертві вашими гріхами, вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах бунту». Тобто людина, яка не підкоряється Божій владі, вона насильно перебуває під владою князя повітря, під цього духа бунту. Але що далі відбувається? Коли ми приймаємо спасіння Христа, написано, між тими і ви всі колись ходили ми всі колись ходили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і були з природи дітьми гніву, як інші. Та Бог, багатий милосердям, з великою своєю любов'ю, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом з Христом. Благодаттю ви спасенні. І разом з Ним, він на цьому не зупинився, написано, разом з Ним Він воскресив нас і разом з Ним посадовив на небі у Христі Ісусі. Що це означає? Що Церква Христова і всі його члени вже в цьому житті, вже в цьому світі, в цьому тілі духовно посаджені на небі у Христі Ісусі. Тобто нам дана дуже висока влада, яка є вищою, ніж влада ангельських чинів. Але дуже часто християни цією владою якби не користуються.
Євреїв 2.14. А що діти були учасниками тіла і крові, тобто мали тіло, то й він, тобто Ісус, подібну участь у тому брав, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що їх страх смерті все життя тримав у рабстві. Ефесян 1, 19, 23. І яка безмірна велич Його сили в нас, Його сила є в нас, що повірили за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадовив на небі праворуч себе. Ісус сів на небі праворуч Бога Отця. Але слухаємо далі. Вище від усякого начала, власті, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. Він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виконує все в усіх. І в Ефесянах другому розділі з 4 по 6 вірш читаємо таке. Бог, багатий милосердям, за великою своєю любов'ю, який полюбив нас, мертвим нашими гріхами, оживив нас із Христом, благодаттю ви спасенні, і разом з Ним воскресив нас, і разом з Ним посадовив на небі. Тобто ми зараз перебуваємо в ньому. Ті, хто в Ісусі Христі, ми також сидимо на царському троні в небі, вище всіх ангельських чинів. Церква має велику, величезну владу, якою часто вона не користується. Він викупив нас від прокляття закону і дав церкві владу, не просто спасіння. Ісус сів праворуч Бога Отця, вище всіх ангельських чинів, вище будь-якої влади чи імені, яке було чи буде. А церкву Він посадовив в Ісусі Христі на небі, обдаровуючи її тими ж самими повноваженнями і тою самою владою, що мав Ісус Христос. Ми маємо ідентичну владу, ми маємо ідентичну силу, ми маємо ідентичні права, які має Ісус Христос. Церква, можна поставити знак дорівнює, церква і Христос, бо Павло називає церкву тілом Христовим. Колосян 1, 13 розділ. Він вирвав нас з влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, де діють його закони, де ми вже не маємо не підпорядковуватися системі цього світу, законам цього світу, закону гріха і прокляття. Прокляття і гріх, і смерть не мають влади вже над нами. І, відповідно, хвороби, які є наслідком цього прокляття, також не мають мати влади над нами. Бо написано, що він роззброїв начала і власті, демонські чини, перемігши їх в ньому на хресті.
Сатана є роззброєний, християни мають владу і християни мають силу, але не всі її приймають і не всі хочуть нею користуватися. А щодо сатани, то написано в Івана 16:11, щодо засуду князь цього світу засуджений. Ми маємо право вже засудити сатану. Ми маємо право його використати свою законну владу і силу. І як переступника закону і злочинця, церква має повноваження зв'язувати його, арештувати його і вкидати його в темницю, вкидати його в тюрму. Всяка влада підтримується силою. Тому ми можемо мати духовну владу, але щоб її втримати, нам потрібна ще духовна сила. Ми можемо мати повноваження, але можемо не втримати ці повноваження, тому що не прийняли цю духовну силу, яка має оберігати ці повноваження, оберігати цю владу, яку ми маємо в цьому світі. Тобто, добра новина, що ми вирвані від власті сатани, ми вирвані від законів цього світу, ми вирвані від структури, від схеми цього світу. <clears throat> І ми наділені всіма царськими повноваженнями, якими наділений Ісус Христос. Ми наділені всякою владою і силою духовною, тою ж самою ідентичною силою, якою Бог наділив Ісуса Христа в тілі. Ісая 54 розділ, 13 з 17 вірша. Бог каже, що всіх твоїх дітей Бог буде навчати, всі твої сини стануть за учнів Господніх. Ти будеш далеко від гніту, не будеш боятися, будеш далеко від страху, бо не наблизиться на тебе. А якщо хтось на тебе нападе, Бог каже, це станеться не від мене. Дуже часто кажуть, Бог дав мені цю хворобу, Бог дав мені цю біду. Це був напад на тебе. Господь каже, це станеться не від мене. Це написано в Ісаї 54 розділ, 15 вірш. А як хто нападе на тебе, то станеться не від мене. Хто зважиться стати на тебе, впаде перед тобою. В 17 вірші він каже, ніяка зброя, викована проти тебе, не буде придатною, не матиме успіху. Всякий язик, що схоче правуватися з тобою, ти засудиш. Отака доля слуг Господніх, таке їхнє право в мене, така спадщина Господніх рабів в іншому перекладі. Їхнє оправдання є від мене, я вас оправдав, і ваша доля є іншою. Ви підпорядковуєтесь іншим законам. Жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде мати успіху. Жодне слово, сказане проти тебе, ти зможеш засудити, якщо ти будеш використовувати владу Царства Божого.
Ісая 14 розділ з 3 по 7 вірш, з 11 по 17. І станеться того дня, як Господь дасть тобі спочинок від страждань твоїх, від болів твоїх, в іншому перекладі від терпіння твого, від клопоту твого, гніву твого, неспокою твого, і від важкого рабства, що над тобою тяжіло, в другому перекладі, та праці, яку ти був мусів робити. Ти заспіваєш оцю пісню над царем Вавилонським, який є прообразом сатани, і промовиш, як це воно, що не стало ката, що гніт закінчився. Той, який побивав народи, який панував над племенами у гніві, докучав їм без міри, впав. Його влада закінчилася. Уся земля відпочиває. І написано далі, що сатана буде вкинутий в безодню, що черви будуть його ложем. Він втратить всі повноваження, всю силу. Але часто людина може ще наділяти його повноваженнями, тому що не знає своїх повноважень, які вона має в Господі. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих. Щоб збулося сказане пророком Ісаєю, він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Ось перемога Царства Божого над хворобами, над прокляттями, над тим, що нищить і вбиває твоє життя. Кара, що нас спасає, була на ньому. І ми отримуємо здійснення цього пророцтва, що прийде Месія і забере ваші слабкості, ваші гріхи, те, що тебе вбиває, те, що тебе калічить, те, що мучить тебе, те, що не дає тобі жити і бути щасливим. Все Ісус забрав на себе. І Він дарує нам цю благодать бути звільненими. Але цю свободу ми маємо здобути. Царство Боже здобувається силою. Силою якою? Силою Духа Святого. 1 Петра 2, 24. Він сам у своїм тілі виніс наші гріхи на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для справедливості. Ми, що його синяками зцілилися. Тут слово «зцілилися» дослівно йдеться про фізичні недуги. Взагалі використовується слово «содзо», яке в грецькому перекладі означає, якби воно є багатогранним, воно означає і зцілення, і звільнення духовне, і означає спасіння. Коли говориться про зцілення, про звільнення і про спасіння, використовується слово «содзо». Означає, що ми ранами його спаслися, ми ранами його зцілилися, ми ранами його звільнилися. Царство Боже звільняє нас не тільки від духовного прокляття, але від фізичних недуг. Тому якби Спонукаю вас прийняти цю істину, читати Слово Боже і розуміти, що ми, християни, не підпадаємо вже під прокляття закону. Ми не підвласні уже законом цього світу. Ми перемогли в Ісусі Христі всяке прокляття, всяку смерть, всякі нестатки, біди і хвороби. Але для цього нам потрібно використати цю силу. Де ми її візьмемо, ми будемо говорити в слідуючих наших заняттях. Буде говоритися про силу з висоти, про силу Святого Духа.